Хорош! Дві атмосфери. Гляньте, яка цепка, бачите? Що це таке, хлопці? За шматочок. Так, хлопці, магнітик. Магнітик. Що це таке? Звідки це воно? І де воно взялося? Оце біда. Оце воно наробило, ота біда. Як воно залізло під кольцо? Дістав другий поршень. Тут, в принципі, все нормально, все на місці. Компресійні кольця рухомі, масло з'ємне. Ну, ворушиться, але дуже тугенько. Дуже туго. Тут друге компресійне, ну, відповідно, воно заклиняне, не рухається. Рухається тільки ось ця сторона, бачите? Тут, де чорне, воно пропускало компресію. Ось, бачите? І загадка в мене поки мені залишається, що це може бути. Хлопці, що це може бути? <clears throat> Кусочок кольця не варіант, по тій причині, що якщо додати цей кусочок сюди, бачите, не виходить. Хоча, як можна дізнатися? Взяти цей кусочок на аналіз, який в нього склад металу, дати запит на Японію, компанію Toyota, де в двигуні використовується метал з таким складом, як цей кусочок. Тоді ми дізнаємося, звідки з двигуна ось він попав сюди. Але остається питання, як він попав під кольцо, тому що гільза ціленька. Ну, вона подерта, все, звичайно, тому що так їздили. Але такої ями, щоб цей кусок проліз, немає ні знизу, ні зверху. Все ціле. Зняв кольцо з другого поршня, це у нас все добре. От. Це кольцо з цього поганого поршня я трошки розігнув. Кладемо наверх. І що ми бачимо? Якраз місце для нашого кусочка. Бачите, дивіться. Тобто що? Це в нас кусок кольця. От чому лопло кільце, це вже можна тільки догадуватись. Одне з припущень – це невідповідальність при встановленні газового обладнання. Могла попасти стружка, підклинити і лопло кольцо. Або щось інше могло привести до цього. Не буду стверджувати, що це саме газ, але можливо. Можливо. Ну, ми вияснили, що за кусок і де він взявся. Чекаємо на запчастини.
Головка зібрана, всі сідла прошарошив, тернув усі клапанці, все добре. І спланував легенько поверхню ГБЦ. От, вона, в принципі, була рівна, але тепер ми знаємо на 100%, що вона рівна. Мастим клапанці маслом, вкидаємо. І тим часом, поки я робив головку, ну трошки більше часу, вже в мене є запчастинки. Давайте вкинемо клапанці і подивимося, що там мені приїхало для цього автомобільчика. Так, по запчастинам фільтр повітряний. Це, мабуть, фільтр в коробку. Фільтр масляний. Сальник колінвала 4260 це передній. 92-130 це задній. Поршеньок Toyota. Комплект поршневих кілець. Прокладки на впускний колектор. Десь має бути ще одна. Так, сальники клапанів. Вони мені зараз потрібні. Там, здається, впуск-випуск різні йдуть вони. Це впуск. Бачите? А це випуск. Прокладки клапанних кришок. Із кольцями під сюди. Що там ще? Прокладка помпи. Замовив нову. Колектора впускний. І шайбочки всілякі ще під клапану кришку. Хлопці, такі є там шайбочки. Отакі кругленькі. Це під передню кришку, це під клапані кришки. Це два кільця масляного насоса. До речі, вони не дешеві ці колечки. Дорогі. Отакий, хлопці, наборчик. Працюємо. Значить, хлопці, новенький наш поршеньок. Має отакий він вигляд. Схожий, правда? Там воно щось написано 20-22. Не знаю, що це. Асін. Toyota. Поршень по оригіналу. Але дивлюся, ось бачите, тут буквочка А у нас. А на цих поршеньках, тут не видно, нагар трохи чухав. Там буквочка Б є. Ось, бачите, буквочка Б. Я думаю, це серія А і Б. І давайте зважимо. Новий поршеньок. 331 грам. І старий. Ну, тут буде трошки більше. 332. Прекрасно. По вазі вони однакові. Зараз ще необхідно заміряти їхній діаметр. Мені здається, що діаметри можуть відрізнятися. Не сильно, але будуть. Так як ми бачимо тут А, там Б. Зараз ми це перевіримо. Так, де там потрібно міряти? Нема нічого. Ну, приблизно сантиметр від днища, від юбки, краю юбки, правильніше сказати.
Так, 91, 2, 3, 4, 94, 95. Маємо діаметр цього поршня. Ну, 90, 95, 94, 95. Давайте цей заміряємо. 94, 99, 96, 94, 96. Однакові поршеньки, хлопці. Однакові. Це добре. В комплекті з поршнем маємо палець і штопорні кільця. Палець в шатуні почуває себе прекрасно. Є невеличкий люфток, ну, думаю, що він в межах норми. Все буде добрі. Зняв маслоз'ємне кільце з другого поршня, який цілий в нас. От, хочу вам показати, наскільки воно закоксовано. Ось такий вигляд має пружинка. Як краще видно, так, мабуть, буде краще, правда? Є такі відкладення на шайбах, бачите? Сам поршень має такий вигляд. Трішки є відкладення, але небагато. Бачите? На цьому поршні, ну тут, в принципі, нема чого туди дивитися. Там все чорне. А ось, погляньте, тут навіть ось все добре. Отакі, хлопці, відкладення в маслоз'ємних кольцях. Оці маслоз'ємні кольця мені чомусь ніколи не подобались. Вони завжди тоненькі, завжди в них збирається грязюка оця. Коли з пружинкою таке нормальне кольцо, воно набагато якось краще. Що хочемо зробити? Ми вже зрозуміли, що я вкидаю туди новенький один поршеньок. Там потрібно мені поправити хон зробити і підкинути нові кільця на весь цей ряд. Буду міняти кільця на всьому ряду. Ту головку чіпати не буду. От так. Ну а тут зараз мені необхідно поправити. Поправити поршеньок. Нормально. Коротше, зараз вдіваю кільця на ці два поршні. Потім дістану того, почищу вдіну. Буду займатися циліндром. Кольця в таких кульочках, хто знає таке, то зазвичай на корейських, японських автомобілях вони завжди так ідуть, практично завжди. В кульочках. Це у нас ось перше.
Це друге компресійне. Ну а це маслоз'ємні колечка. Не люблю я їх. Так як в нас в цьому циліндрі хона зовсім немає, його стягнуло. Попробую трішки навести новий хон. Трошки солярочки. О, блін. Тако. Так. І спробуємо трошки поправити його. Цей хон. Значить, хлопці, ось таке вийшло. Бачите, отут хон є. Нормально. Ось тут бере, бачите, а тут, де у нас ступенька, і виходить, ця частина не дістає. Дивіться, бачите, як гарно видно. Тут бере, не бере, бере. Бачите? Отака історія, хлопці. Получається, якщо тут зробити хон, мені потрібно цей буртик повністю стерти. Я цього, звісно, робити не буду, тому що якщо я це зроблю, то буде наступний розмір у нас. Зараз ще раз пройду трішки і все. Ці дві гільзи, мабуть, чіпати не буду. Хоча можна було б, звісно, легенько хон навести. Він ось тут є, бачите, п'ятнишко невеличке. Можливо, трішки пройдусь, побачу. Ось що виходить, більше нічого не робити не буду. Трішки більше вийшло. Знять, ну, все. Ці також пройшов легенько. Чуть-чуть. Навів легенький хон, все. Хлопці, глючить камера. Не знаю, як там воно буде записуватись, думав, побачу потім. Коротше, щуп 0,65, перший циліндр, перше компресійне кільце. Плотненько заходить. Так, теж кільце в другому циліндрі, щуп 0,55. Тугенько заходить. Щуп 0,6. 0,6 не входить щуп. Не входить. Кольцо стоїть на однаковій глибині від верха гільзи. Що тут було, що тут. Десятка різниця. Ну що, ось така різниця, хлопці, у нас в зазорах. Десятка. По-правильному, звісно, потрібно було б весь блок точити в наступний розмір. Але, блін, і шкода, та вся сторона бомба, компресія 12. Так і з одного поршня циліндра потрібно було б це робити. Поспілкувалися з власником, вирішили зробити ось так. Кидаємо нового поршня. Ну і він там далі буде бачити, чи буде їздити, чи буде продавати, не знаю. Буде їздити, але, звісно, компресія в цьому циліндрі буде трішки слабша за остальні, так як зазор в кільцях трішки збільшений. Ну, маємо, що маємо. Момент затяжки шатунних бугелів 25 ньютон.
І доворот 90 градусів. Зняв корпус заднього сальника колінвала і ось погляньте, бачите, де бігло. Ось масло. А тут воно і бігло ось в цьому місці. Сам сальник. Сам сальник. Ну, я б сказав, що він вже також почав пускати. Бачите, на ньому є пилючка, він вологий. І також потребує заміни. Так, сальник встановив. Прокладка настає тільки в одному місці. В неї є направляючі. Бачите. Все. Ставимо головочку. Момент затяжки 36 ньютон. І доворот, два доворота по 90 градусів. Головку обтягнув, гідрики вже вкинув. Не забуваємо гідрики розгрузити, викачати з них масло. От, і не забуваємо також встановити ось такі стаканчики, які стоять у нас на клапанах. Таку технологію я ще зустрічав на Таврії. І так як у нас Toyota молодша за Таврію, мені здається, що Toyota підглянула у ЗАЗа отаку технологію і вирішили собі поставити. Так, рокера. Ролики скрізь нормальні на рокерах. Все з ними добре. Так, хлопці, корпус розпредвалів. Як бачите, я вже наніс герметик. Він має чимало масляних каналів. Це ось тут, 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 тут і тут. Спочатку хотів сюди нанести легенький герметик, але потім передумав, так як бачу, що з заводу цього не було. Раз, друге, завод поробив ось такі отут великі ямки, для того, щоб герметик не попав ніяким чином сюди на канал. Я вирішив цього не робити. Завод зробив так, ми так будемо збирати. Отже, тут герметик наніс, тут все обезжирив, чекає на встановлення корпуса розпредвалів. Так, поршень цей був уверху. Трішки відведу його назад. І можна ставити.
Злітала та хуйня, сука. Представляєш? От вітру, блядь. Типа хуйня. А ногою стало, сука,
Ого.
А нормально помив, то день почти не, даже не налетіло. Зараз я варом хуйню.
Так.
Грозний пізда нахуй весь.
Зажав корпус, затягував від руки. Дивлюся, начебто всі рокера на місці і хочу прокрутити розпредвал. Ого. Добре пригає, блін. Бачите, як пригає? Так, все добре. Все добре. Хлопці, накинув цепка. Трішки довелося повозитися по тій причині, що цепка на зірочку стає, можна надіти тільки тоді, коли оця площина у нас знаходиться ось тут. Тому що зараз ви тут цепку не проведете. Виставив все по мітках цепних маю на увазі. Ось на шестерні у нас тут є булечка і, як бачите, кольорове у нас стоїть напроти неї. На цій шестерні булечка, кольорове тут. На цій шестерні рисочка, булечка, кольорове тут. Але тут відносно цепка, дивіться, все стоїть чітко. Все, тут там якби можна закрити. Так. Якщо ви пам'ятаєте, тут у нас є ось булечка, і вона якби має бути напроти ось цього. Це в нас приблизно ВМТ. Я вкинув в циліндр ось прутика, і приблизно воно співпадає. Коли ось ця штучка, ну вона чуть-чуть проходить тут, тоді в нас ВМТ. Ось як зараз, бачите, воно у нас стоїть. От тако. А це у нас приблизно ВМТ. Коли у нас отут ВМТ, то тут у нас не співпадає приблизно півзуба, бачите? І тут так само. Приблизно півзуба не співпадає. Пам'ятаєте, коли я розбирав, казав, що на зуб не пляше. Але при тому всьому не було ніякої помилки по синхронізації розпредвал колінвал. А це значить, що воно стояло все вірно. По цепах у мене все чітко. Маленькі цепи я не чіпав на розпредвалах, чіпав тільки великий. Великий я виставив по мітках.
Правильно? Правильно. Зараз ще можна впевнитись на 100%. Я ось ставив мітки свої, коли в мене вони були ось тут. Ну, ця була тут, ця тут, а ця тут. Зараз можна порахувати кількість тут і між цими заводськими, якщо все збігається, значить все стояло чітко. Зараз, мабуть, я це так і зроблю, тому що якщо буде щось не так, тоді розбирати дуже багато. Прийдеться тоді знову знімати двигун і переробляти. Хоча сумніваюсь, так як цепи пригають дуже рідко, це він вже має бути розтягнутий дуже крепко. А в нас натяжник зовсім трішки вийшов. Хоча, пам'ятаєте, у нас було оце таке якесь скакання. Зараз його, цього скакання немає. Немає. От так, хлопчики. Така ситуація по цепу. Зараз перевіряю і будемо ставити кришку. Все готове, хлопці. До встановлення передньої кришки, як бачите, наношу герметик. Тако сюдою, да? Чи не сюдою пішов? Тут також потрібно нанести, щоб не потекло болтами масло. Так, сюди також. Ви зрозуміли, да? Сюди ні в якому разі. Тут у нас нове кільце. І так, тут я наніс герметика також трішки. Це у нас стоїть так, масляний насос трішки провернемо. Що, пробуємо ставити кришку, хлопці. Опа. Такої кришки я ще не ставив. Так потрібно ставити. Масляний насос. Ще трішки. О, тікає від мене.
Так, наче накинув. Наче накинув. Тепер обтягую. Перед встановленням клапанних кришок обов'язково міняємо ці резинки. Три штучки. Тут у нас іде подача масла на ваноси, у нас іде подача через клапанні кришки, і в них стоять клапана для ваносів. Тут у нас подача масла в клапанну кришку, де йде рампа отак, і розбризкується масло на розпредвал. Ось ця рампа, бачите? А ось подача масла на ваноси. Все має бути чисто, ніякого мусору. Як бачите, двигун вже зібраний повністю, вже він на тачці, вже його навіть стикував з коробкою і взяв в руки стартер і згадав, що вам давно не включав камеру. Погляньте, який стартер на 3.5 і який в Жигуля стартер на 1.6. Трошки є різниця, правда? Як бачите, двигун вже на місці. Нормально він став, без пригод, все добре. Зараз буду під'єднувати все на свої місця. Якщо будуть якісь нюанси, звісно, покажу, а так потрібно працювати швиденько. Коротше, Ярик працює, ви не перемикайтесь. Також міняю масло в коробці, хлопці, поки все зливалося воно. Дивлюся, було чорне, грязне. Замиваємо коробочку від всякого нагарчика. Бачите, яке розтікається. Масло вже темне, стружки не видно. Це, мабуть, насипалось піска, як знімав поддона. На магнітах, як бачимо, все в нормі, все в нормі. Фільтр ось такий. В принципі, все добре по коробці. І так, хлопці, хвилюючий момент, все зібрано і будемо робити перший пуск. Давай, Славік, пробуємо. Фу, блін. Оці звуки постійно мене лякають. Глуши! Ще гідрики чути, але оці звуки мене постійно лякають. Давай ще раз запустимо. Глуши! Спасибо!
Все, друзі, прогрітий. Наче працює нормальненько. Все, Toyota поїхала. Все добре. Таке в мене вийшло знайомство з Toyota. До речі, пробіг на одометрі 170 тисяч, якщо не помиляюсь, чи 150, чи 170. Точно сказати не можу, чи змотаний, чи не мотаний. Причина того, що лопло кольцо, залишається загадкою. Можливо, стружка, можливо, якісь інші обставини. Точно сказати не можу. Дякую, що дивитесь. Чекаю на ваші вподобайки, на підписку. Пока.